На жаль, не всім відоме таке слово, як еволюція. Але чудова гра SPORE дає нам змогу створити будь-якого урода. Ми будемо деганами, ой, веганами, при цьому найдобрішими створіннями на планеті. На першому етапі клітини вся суть заключається в поїданні інших, ну або ж вони тебе. Але в нашому випадку ми їмо траву, а потім їдять нас. З мертвих противників падає лут, який ми використовуємо задля власного досконалення. О, друг, друг. Був. І в цієї амеби є багато спільного зі мною, бо самки скоріше вибирали смерть, ніж зустріч зі мною. Загалом, спарювання дає нам змогу робити собі подібних, не дай Боже, звісно, але в кращих версіях, тобто еволюціонувати, на жаль, не завжди вперед. А, я не то поставив, а я то думаю, що не так? Найбільш прогресивнішу версію я назвав Піс Дун, що з англійської мови означає пиздбол.
Всю жизнь в ИПСО и
Бо ніхто нам не забороняв бити током, травити і вбивати агресорів. І після беззупинного поїдання зелені, на жаль, у нашого створіння з'явився мозок.
З початку війни хотів купити 4 БТРа.
Але довго я не сумував, бо їх відразу висмоктали, що призвело до домінації над нами з боку представників флори. На жаль, ніхто не цінував нашу доброту, тому вирощуємо ноги і встановлюємо собі на спину міномет 125-го калібру. І йдемо на поверхню налагоджувати дружні зв'язки. А тут ми вже хаваємо мандарини. Заспівали подружились з таким самим уродом, як і ми. Він віддав весь свій шмот, і наш мозок виріс. Виявляється, що плавники не дуже підходять для того, щоб літати. Прийшов я, значить, співати до цієї п'явки. Вона мені сказала, позвав свого братіка. І вже п'явка пішла на. До речі, я як найкращий стратег і полководець першим ділом вбивав жінок і дітей, за що й отримав заслужену нагороду у вигляді кексу.
Brother, what's that?
На жаль, з жінкою, бо я такий весь мініатюрний красавчик, то просто фура. А, це я жінка? Швидко це виправляємо і встановлюємо нову натівську зброю. Член. Чоловічий летальний енергоносій, з яким дружитися стало вже в рази легше. 2 на 2 так нечесно. Ой, схоже, нам тут не раді. Охо-хо-хо-хо-хо. Ну, я спробую. Це дало мені зрозуміти, що піс-дун потребує доопрацювання. Загалом відбулись еволюційні прориви, але в більшості випадків назад. Тому вирішив доопрацювати пиздуна в бойового комара. Ну да, вже трошки краще. Сам відмовився, ви самі все бачили. Так, чуваки, ми тут з вами не договорили. А, поняв, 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 прийняв. Зі, зі, зіг, зік, хай? Ось чого нам не вистачало. Так, це все прекрасно, але я згадав, що для того, щоб в подальшому більш ефективніше схиляти всіх до миру, треба бути як мінімум всеядним. Бо на етапі цивілізації найвдалішим інструментом для примушування до добра є ядерна боєголовка. Тому прийшлося їсти всіх підряд.
На початках грав ось цим. Можете сказати, що він уродець, нікчемний, тупий молюск, і будете праві. Тому додав бойовому комару ще пару крил і загалом акцентувався саме на прокачці дипломатичних відносин. І відразу ж їх приміняємо. Може, я й буваю вспильчив, але собі подібних я поважаю. А бля, що? На нас якісь українчики напали. Просто загризли тварі. Боже, які гарні створіння, яку красу природа тільки не створить. Ага. Ага, пару крил, балабончик і щупальця. І добиваємо вже цих українчиків. Ось заради чого ми це все робили. О, це чернівецький таракашка, пам'ятаєте його? На жаль, навіть використовуючи весь мій досвід з реального життя щодо якісного деградування, створіння продовжувало розвиватись. Та бля, одна тичка просто. Ну і трошечки, зовсім трішечки так прокачавшись, горіли вже відлітали на раз-два. Тому я націлився на, як виявилось, розривача анусів 3000. Просто в польоті снайпнув, ну що ти зробиш? Безбожне знущання над беззахисними тваринками так і продовжувалось, допоки мозок не розвився до того, щоб вдарити себе палкою і побудувати хату, а потім і село. На цьому етапі геймплей досить реалістичний. Приручаєш дику тваринку, заводиш її в стіло і трах. А, ні, щось не то. Загалом в глобальному плані нічого не змінилось. Вбиваємо і лутаємо слабших, за м'ясо купляємо дітей і робимо з них воїнів. Відкриваємо нові технології для дружби і ділимось ними з нашими сусідами. Всі сусіди або стають союзниками, або перетворюються на дрова. А ми покращуємось, забираючи їхні нововведення. Ой, блін, такий малюк гарнюній. Шо? 6 за танці? Ні, ну раз 6, ну ви самі сказали, що я вам не сподобався. До речі, ось привілегії бути м'ясоїдом. Були б веганами, такого б не мали. Ну і з цим золотим дощиком зносити поселення очередняр було легко. Навіть фіалкові, найрозвинутіші на секундочку, вийшли в лобі за одну хвилину буквально. І після потужних перемог над сусідніми селами, найдобріші створіннячки почали думати про дещо більше, а саме члени. Ой, Верховну Раду у вигляді члену і наземного транспорту. Да, тут же без рофлів. Взагалі, треба їх робити, балансуючи швидкість, урон і ХП, але це не наш стиль ведення переговорів. Тому поставив всі доступні методи озброєнь. Колір вибрав білий, бо це колір миру. Тим самим ми даємо зрозуміти, що будь-яке місто, яке відмовляється від мирної інтеграції, отримує подарунок у вигляді танкової дивізії. Щодо самого містобудування, то з цим в мене не дуже. Тому всі наші військові міста тримали фронт за рахунок мемів і жартів. Да, все-таки треба було трошечки на швидкість додати, бо це треш просто.
Захоплюємо ці гейзери, отримуємо гроші, купуємо нові танки, захоплюємо місто, створюємо літаки за тим самим принципом, де є тільки зброя і ще раз зброя. Відправляємо на місто наших найкращих друзів ядерну боєголовку. Все як в житті. Знайомих ти поважаєш, але з найкращими друзями не стримуєш себе. Минає буквально декілька секунд, і ми вже повністю відбайрактарили місто, стерши його з лиця землі. Але натискаючи червону кнопочку, буквально всі міста переходять під наш контроль. Ось така історія дружби. Пиши лайк, став коментар і підписуйся.